Вітаю всіх на своєму каналі, мене звати Іра. І сьогодні хочу розпочати експеримент з квітоносами. Я сьогодні вирішила зрізати всі квітоноси, котрі думали про цвітіння, але так і не заквітли. Тому я їх зрізала і хочу спробувати виростити на них діточок. Відразу скажу, що в мене цитокінінової пасти немає. Я планую обробити верхні бруньки зрізів квітоносів HB101. Хочу зараз ось так розвести його. Одну крапельку на 150 мл води тепленької я крапну і розведу HB101. Візьму ватні диски, і поки зрізи в мене просихають, ось так змочу диск, обгорну під брунічкою і зажму прищепочкою. Ось так хочу їх поки підготувати. Скажу, що я так робила на орхідеях, на квітоносах, які на орхідеях ще. І в деяких випадках швидше давали квітоноси відгалудження, ніж нічого не робити. Тому, думаю, така стимуляція буде теж для них в поміч. Такий стимулятор росту. Не знаю, що вийде, тому що це роблю вперше. І довго думала, довго дивилася канал для орхочайників від LyubovVoloshina. І я залишу посилання на її експерименти. Дуже цікаво. Я спостерігала за її працею і вирішила теж зробити, але трішки по-своєму. Не хотілося мені купувати цитокінінову пасту заради цього, тому що в мене Вона була, я її десь викинула, не знаю, чи комусь подарувала, вже не пам'ятаю. У мене були невдалі експерименти з цитокініновою пастою на квітоносах, які були на орхідеях. Тому я навіть не буду їх купувати заради цього експерименту. Тож побачимо, <laughs> що вийде з такими квітоносами, які я так простимулюю. Завтра я планую їх залити воском і підсушити зрізи. Підсушити зрізи, залити воском низ і поставлю теж в пляшечку з водичкою і з активованим вугіллям. Це все в мене є, я вже підготувала, тому треба буде тільки почекати до завтра, щоб зріз підсох. Ну і я думаю, що от їм якраз буде добре отримувати таке зволоження від цих ватних дисків. Думаю, вам було цікаво. Дякую за перегляд. Всім тихого, спокійного дня і ночі бажаю. До зустрічі на каналі.